Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Давно не писала відео. Ну, знаєте, багато хто мене питає, тому що вже пройшов досить довгий час, десь, може, 2-3 місяці, як я не записала відео. Ну, тому що я задіяна в деяких певних служіннях, почала 12 кроків також, і ще дуже багато маю навчання. От, бо вчуся на вступі в капеланство, на християнські консультації, а там дуже-дуже багато навчання. І тепер я, може, якось відео буду писати, ну, трошки рідше. Але сьогодні була на реколекціях Саранчука, ну, от в УКУ, і дуже мене якось так надихнуло, думаю, приїду, запишу, знаєте, по гарячих, то кажуть, слідах. Що торкнуло мене? Власне, йшла мова про нове життя. Що таке нове життя і що таке нове створіння? Так? Ну, ось нове все творю, Откровення 21:5. Тобто, що Господь таке нове творить, знаєте? І дійсно, отець почав Олексій розповідати від буття. І я би хотіла сьогодні також поговорити з вами, мої дорогі, знаєте, від буття. Бо коли Господь все творив, Він казав, все окей, все дуже-дуже добре. І коли Він сотворив і Адама, і потім сотворив для нього з його ребра допомогу йому жінку, також сказав, що все це є дуже-дуже добре, так? І коли Господь творив, Він казав, хай буде відділена темрява від світла. І завжди дуже багато часто ми бачимо, що Господь говорить, і ну, Він відділяє землю і небо, світло і темряву, суходіл від водойм, від океани, морів. Тобто, і що би я хотіла вам сказати, навчитися бути всьому цьому, бо добре, бо Господь це сотворив для нас, щоб ми те всім користувалися, знаєте, нам на добро, от, і жити от в цьому, власне, світло, в світлі цієї радості. І тут зададуть мені люди зараз питання, ну, тобто ми переходимо зараз такі важкі випробування війни, як залишитися з Богом, десь не нарікаючи один на одного, на Бога, знаєте, ну, а де Бог є? Бог є з нами точно, тільки ми цього, ну, як вам сказати, не відділяємо, власне, не навчилися відділяти світло від темряви. Тому що Господь творив все все добре і все сотворив людину на що? На образ і на подобу свою сотворив нас як царське священство, як рід, розумієте? Якщо розібратися, хто ми є, от ми є для Господа дуже близькими, і ми його є дітьми. Я завжди про це говорила і наголошувала, але суть творіння, як оцей, знаєте, космос, то ми є цей мікрокосмос, так? Якщо Господь з великої літери, так, то ми є храмом Духа Святого, Господь є в нас, то ми є Богом з малої літери. От, і ми повинні, от навіть вдих і видих, так, він є також якось так в нами розділений. От, вдихаємо, знаєте, Господа, Його подих, так якби Господь створив нас з пороху, так, і вдихнув в нас життя. І оце життя маючи, нам нічого не потрібно дуже просто дякувати за те, що я маю це життя, але ну, дуже-дуже не є просто. От, і навчитись відділяти оцю темряву і бачити світло дуже важко. Ну, постараюся якось це пояснити. Окей, якщо жінка є також такою сутністю найдосконалішою, то чому стає потім такою злою, байдужою, так само і чоловік в стосунках, розумієте, може десь і пити, курити, ображати, можуть бути якісь певні насильницькі моменти між ними, якщо ми такі хороші, добрі сотворіння. Ну, ми знаємо, що є ще зло, от, і воно цілий час спокушає, але наш дух був відрізаний, знаєте, ну, як коли прийшло зло, то дух був, дух, душа і тіло, дух був відрізаний. А коли Господь нам дав Ісуса Христа, то Дух Христовий до нас повернувся, бо казав Господь, якщо я не відійду, то не прийде до вас Дух Божий. Так? І до нас звернувся Дух Божий, третя особа Божа, Дух Святий, Дух Христовий. І в нас хрестять, як я вже говорила не раз в своїх десь навчаннях, що нас Христа хрестили, нас Його одіж зодягнули, так, чисту одіж. Що відбувається на хрещенні? Ми з Христом помираємо, так, але ж на хрещенні так само ми і воскресаємо, так, і Дух Святий нам в нас є. Але чому дуже багато людей, розумієте, ну, от ніби хрещені, все, але Не відчувають Божої якоїсь присутності, Божої руки. І деколи навіть навернулися люди, все, але кажуть, так важко і, ну, жити якось, і дуже нерадісно, сумно. Навіть дивишся на людей, ну, типу, грішних, але вони якось веселіше, радісніше живуть, чим ми, так, в тому всьому. От, що тут відбувається? Так, що тут відбувається? Нам пізнати потрібно оцю правду, та, правду світла і відділяти її від дерева, бо Господь казав, можна їсти всіх з плодів, плоди всіх дерев, тільки не їжте з дерева пізнання добра і зла. Так? І Адам про це знав. От. Я десь, ну, Адам сказав це Єві, але була спокуса, і оце спорчене наше якесь ДНК, оце насіння, це насіння, що є в плоді, так, яке вкусила Єва і дала, поділила своїм чоловіком, розумієте, воно підпортили наше ДНК. І Господь посилає свого сина, щоб все направити. От, направити те, що ми тепер в ньому, ми є нове створіння, тобто старе минуло, все старе. І навіть, знаєте, старе також, якщо взяти нашу душу, так, наша, ну, є дух, душа і тіло, тобто дух людський, душа і тіло, так? І в наш дух людський війшов Дух Божий, так? І оце є єднання, в якому ми, власне, але дуже багато людей мене питаються, що я не відчуваю Бога, ну, от, я не знаю, чи він мене веде десь по життю, чи це якась інтуїція, чи мої емоції, бо душа наша складається з розуму. І, власне, от наш розум, наша душа, розум, інтелект, він дуже багато нам навіює через думки, і ми дуже багато віримо в думках, що це і правда, так? Але від маленька дуже багато було викривлення, було різних твердинь, які нам, наприклад, дали батьки наші. Вони не вміли нас виховувати, виховували те, як могли, ми своїх дітей, наші діти своїх дітей, і ми десь вчимося, так? Ну, от, і ми всі є грішні. Але ми всі є святі, святі ми є в Ісусі Христі, якщо ми визнаємо Його нашим Господом і Спасителем. Тому влада в нас, Божих дітей, є в ідентичності Ісуса Христа, розумієте? І оце нове творіння, яке ми є в Ісусі Христі, нам треба утвердитися, що ми маємо гідність Божої дитини. Хто мій батько? Мій батько сам Господь, так? Моїм братом нареченим являється Ісус, і це так прекрасно, що я маю і нареченство, як церква, тому що церква – це наречена Христа.
І дивіться, мало того, коли нас хрестили, ми, як я кажу, ми померли, але також ми з Христом що зробили? Ми і вознеслися, і воскресли, вознеслися. І також ми в Христі де зараз є? Посаджені в духовному світі, по правицю Отця. Тому до трону благодаті Отця в небеса ми можемо приходити в Ісусі Христі своїми молитвами, своїми просьбами, у владі, власно, Божих дітей, які без Христа ми є нічого, але в Христі, власне, ми є царським священством, ми цей рід вибраний, розумієте, нам треба утвердитися твердо в тій владі, що ми маємо цю владу в Ісусі Христі, в ім'я Ісуса Христа. Власне, знаєте, як нас колись Петро Коркевич казав, ви маєте зранку от проснулися, та все зло, вся нечисть має втікати, бо проснулася дитина Божа Господня. Вау! <laughs> І вся нечистота має вас боятися і втікати, тому що ми є помазаними, ми є царський рід, царський рід. І коли ми без цьому утвердимося, дійсно пізнаємо оцю улюбленість, злюбленість Божої дитини, ну то, знаєте, тоді приходить дуже велика радість. Радість, тому що вічність. Ну, немає минулого, немає майбутнього. Так, є тут і тепер, і тут і тепер я дивлюся на вічність, а я вже посаджена там, я вже в Ісусі Христі, і ім'я, казав Ісус Христос, не тіштеся, що вам коряться злі духи, так, і ви виганяєте їх, а тіштесь то, що ваші імена записані на небі. І це вау, розумієте, і цей перехід, коли відбудеться наш, розумієте, ми всі приходимо, хто хоче, розумієте, в Царство Небесне Ісуса, так, в Царство любові, і там відбудеться оця вже повнота зустрічі, бо там ми будемо його бачити лице в лице, але перед смак ми вже маємо тут, ми вже тут можемо в службі Божій, в Євхаристії, приймаючи Євхаристію, тіло і кров Ісуса, ми вже маємо, куштуємо цей смак. Бо Євхаристія – це вершина, а служба Божа – це бенкет, це гостина. Знаєте, я завжди дуже часто кажуть, люди кажуть, Бог є в мені. Бог є в мені, по що то ходити, любов є в мені, я Бога люблю, себе люблю, ближнього, по що то мені ходити до церкви, так? Люди не розуміють, що служба Божа, це як бенкет. І я завжди їм розказую отак, ну, по-простому. Дивіться, ми накрили якусь гарну гостину, запросили гостей додому, так?
Наготувалися, як господиня чи господар, так? І прийшли люди, сіли за стіл і нічого не скуштували. Нічого. І забрались, пішли. Як ви будете почуватися? Однозначно всі кажуть, ну, погано, а чого приходили? От і, власне, як Господь наш почувається? Прийшли ми до церкви, розумієте, послухали казання і все, і забралися. Якщо ми не приймаємо тіла і крові, тіло і кров, так, служба Божа бенкет, це гостина, на якій ми, власне, приймаємо оцю їду, їда пожива. Чи тіло і кров Ісуса Христа, це поцілунок, це вершина, це пісня пісень, це єднання, єднання з Богом. Тому я заохочую, розумієте, хто ще до сих пір не зрозумів, що таке служба Божа, що це зустріч з Ісусом, з Ісусом живим, так? Тому що, ну, але, знаєте, от знову ж таки, є дуже багато людей, кажуть, ну, от чому мене не торкає читання Божого Письма? От я читала, пробувала пару раз читати Біблію, от вона мені не відкривається, я не читаю більше, бо я нічого не розумію, дуже часто я ходжу, також не розумію. Знаєте, от Дух Святий, він в нас є при хрещенні, як я казала, він нам даний, миропомазані. От, але бо це відбувається два таїнства – хрещення і миропомазання. В одному таїнстві, ну, якби два таїнства є, так, але одним словом називаємо це хрещення. От, але так, як нас хрестять маленькими, знаєте, ми своїми устами не можемо промовляти. За нас промовляють наші хресні батьки, так? Тому нам в дорослому віці обов'язково потрібно визнати, щоб активувати, відновити, розумієте, своїми устами визнати Ісуса моїм Господом, Царем і Спасителем. Господь мій Спаситель, не я себе сама спасаю своїми силами. Я є немічна і, власне, в моїй немочі є сила, в моїй немочі. І коли я приходжу до Ісуса і кажу, я в своїх емоціях, в своїй душі є немічна. Ну, тому що буває так, що я і злюся, і кричу, і гніватись, можу і ображатися. І десь, ну, є оці емоційні скачки, вверх, вниз. І ми всі люди, Ісус Христос 100% був Богом і людиною, Він пройшов наш шлях, і Він дуже добре знає. І Він нам співчуття має, тому що багатьох зціляв, звільняв, був дуже милосердний, він не казав, що ні, я не буду. Він був дуже добрий, але він питався навіть сліпого, який потребував зцілення, а чого ти хочеш? Власне, кожна людина має сама стати перед Богом і сказати, чого вона хоче.
І якщо вона хоче і прагне Ісуса, прагне стосунку, прагне єднання, бо тільки через Ісуса, через віру в Нього, через благодать ми можемо спасатися. По благодаті, але активувати треба дію Духа Святого, визнавши, якщо на це є ваша воля, вільний вибір, який нам залишив Ісус Христос, який залишив нам Господь, визнати всім своїм розумом, всією своєю силою, всім своїм єством пережити, прожити це. Не просто сказати цю молитву, а прожити її всім серцем, сказати так Господу, як Марія колись сказала, коли прийшов Гавриїл, вона питала, як це станеться? Але сказала Господу так, і ми також маємо прожити це. І це може статися, активуватися, відновитися, і Дух Святий нас буде водити, і ми, введені Духом Святим, Його любові, Духом Святим, Христовим Духом. Ми будемо ведені, і ми не будемо питатися, як нам жити. Правильно поступаю, неправильно поступаю. Ми будемо тоді знати. Він нам в нашому сумлінні буде підказувати. Читаючи Боже Слово, ми будемо знати, як жити. Бо тому що Ісус – це є правда, це є істина. Тому що нема в людській правді. Знаєте, деколи люди збираються, доказують один одного. Ти правий, я права, я права, такий пінг-понг. Та нема тут правих. Є Ісус Христос, є Його істина, тільки Він правий. А Ісус – це є любов. І тільки любов може побороти це зло. Так в Біблії написано: перемагайте зло добром, перемагайте зло любов'ю. Тому десь так про все, що я хотіла вам розказати. Тому що все було створене Богом, було створене Ним, через Нього і для Нього. Єднання з Богом бути в Ісусі, так, через Ісуса і для Ісуса. Тут є ключ, Дух Святий зійде, сила Його, і огорне тебе своєю любов'ю, бо входить, огортає. Опікаїсо від грецької тебе, то можеш і навіть при тому деколи впасти. Бо коли Бог в тобі, а ти в Бозі, то це вершина єднання. Марія зачала від Духа Святого, і повів він її куди? До Єлизавети. І коли вона прийшла до Єлизавети, що Єлизавета відчула духом, бо дитя здригнулося, в інших перекладах кажеться, почало танцювати в її лоні.
І вона сказала, а що, як мені, Господи, що прийшла до мене, мати Господа мого. Так. Бо коли ми наповнені Духом, бо Дух переливається, то Дух Божий також переливається і на ближніх. Знає, коли деколи не треба нічого нікому говорити, пояснювати. Коли я наповняюся Духом, Його любов'ю, ти просто ходиш в мирі, в спокої, в Його радості, не в своїй людській, тому що, ну, я завжди кажу дівчатам своїм, ну, ми не маємо своєї майже любові людської, розумієте? Ну, тому що ми безсилі. Сила наша в Господі. І скільки ми маємо любові в собі, стільки маємо Ісуса. Десь так можна це все оприділити. Ну, бо Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Це означає, що через прихід Ісуса Христа людство знов примирилося з Богом, було зцілене і йому відкрилась можливість духовного зростання та воз'єднання з Божественним. Ми, коли хрестимось, то стара людина вмирає. Я вже про це казала, народжується, власне, нова людина, нове створіння. І просіть Духа Святого, щоб Він вас вів, наповняв, відкривав, розумієте, щоб це нове, ну, що ви хочете, просіть, щоб Господь вам давав. Але деколи буває так, що, ну, цей сумнів, брехня, або наша природа, кажу, є сумнівна, грішна, так, і ми в багатьох речах дуже багато, ну, сумніваємося. Але наша душа має оцю серцевину, має також емоції, почуття, а також має і волю. З цього складається. От, але тим всім, щоб нами не керували емоції, ми маємо взяти екологічно, по-дорослому ними користуватися. Хворих людей є дуже багато, так, тому що в нас є внутрішні оці протиріччя, низька самооцінка, висока емоційність, негативні емоції, так? Також багато конфліктів, ну, можемо конфліктувати токсично, деструктивно, маніпулюємо всіма, або стаємо також жертвами маніпуляцій. Часто останнє ми можемо бути в стресі, так? Не вміємо будувати відносини, погано можемо адаптуватися в якихось середовищах. Тому зброя є Божа, то ми повинні нею розрушати твердині, оці, знаєте, дитячі якісь болі, зранення нашої природи, оцієї, ну, Де оце сім'я є, знаєте, не Боже, тому що в нас вже як нової людини сім'я є вже Боже, тому що Господь вже переміг, не переможе, а вже переміг ще 2000 років тому. Нам просто утвердитися треба у владі, хто ми є в Ісусі Христі, а ми є Христові. Розумієте? Христові. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі, а коли діти, то й спадкоємці Христові. А коли хто має Христового Духа, той вже його. Так? Хто не має, той не його. Хто має Христового Духа, той Христовий. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Чи ви не знаєте, що ви Божий храм і Дух Божий вже у вас перебуває? Що маєте духа синівства в мені, то був, ну, якщо не маєте і не відсвідчили ще духа синівства, так, ну, то будете мати духа сирітства і будете приходити до Бога як сирота, але я заохочую прийняти Ісуса Господом, своїм Спасителем, Царем, і відновитися в цьому сирітстві, в синівстві, відновитися в удочеренні, в усиновленні, так? Ви ж Христові, а Христос Божий. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Боже. Тому ми люблені, тому ми всі є дуже-дуже Богом люблені. Нове створіння – це є вічне створіння, потужне створіння. І вже тут. Тут маємо на землі утверджуватися в Христі, бо Він близько. Вірити, вірити, що Він є в мені. Вірити, власне, бо Господь Ісус, Він є переможець, і ми також є в ньому переможці. І амінь. Люблю вас, обіймаю серцем. На сьогодні все. Па-па.